Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас будуть книжкові надбання, <laughs> котрі вже який раз, оскільки немає часу взагалі знімати відео, якісь прочитані, і весь цей час, що я відсутствував, у мене книг назбиралося, назбиралося, і от я нарешті знайшов собі часу, щоб зняти відео, щоб показати вам всі ці книги. На жаль, книг назбиралося дуже-дуже-дуже багато. Зараз вам покажу це дві стопочки на сьогоднішнє відео, а будуть ще два, але можливо і три відео, де я буду інші книжки показувати. Оскільки все вмістити в одно відео і потім, щоб вийшло година або дві ефірного часу, це вже забагато. Тому сьогоднішні вірніше, книжкові надбання — це буде старі книги, які до мене потрапили в рук. В основному це книги буквально з сміття, їх хотіли викидати, але притащили мені. А деякі це книги придбані, хоча вони теж старенькі-старенькі. Тож, якось так, не буду затягувати, почнімо. Почнімо, напевно, що звідси. Це перша книга Максим Рильський «Слово про рідну матір». Така книжечка, ще радянська, старенька, обложка дуже потрепана, дуже така, знаєте, порошана, її <laughs> трогаєш і такий аж порох лишається на пальцях. Але всередині досить все непогано. Це збірка Максима Рильського, його вірші. Тут дуже-дуже-дуже різних багато віршиків. І взагалі один із досить відомих українських письменників, тому я дуже радий, що ця книжка потрапила до мене в руки і з задоволенням колись буду читати. Зараз, на жаль, не маю на це часу. Наступна книга – це Евреинов «Тайна Распутина». Це на російській мові книжка отака от, розповідає про Григорія Распутіна. Взагалі це дуже така спірна особистість, оскільки він був врачом королівської сім'ї, а потім, коли його вбили, потім вбили королівську сім'ю, і дуже радянська влада багато-багато дуже поганих слухів розпускала про цю людину, і тому правда не дуже вже їй відома кому. Прикольно, але, скоріш за все, це буде дуже-дуже багато пропаганди, тому не знаю, коли я її буду читати, буде довго-довго валятися у мене на полицях. А ще одна книжечка – це Джош Макдауэлл, Дик Дей, «Как стать героем для своих детей». Така книжечка – це щось про психологію, щось про вирощування, виховання, точніше, дітей. Ну, я не знаю, потрапило мені в руки, чому б і ні. Я ніколи не відмовляюся від якихось книг, але навряд чи я це буду читати, принаймні найближчим часом. Савельєв, Попов, Гвардейська, Николаевская. Це про війну, Другу світову, радянська книжечка. Тут от фотографії є старі різних радянських воїнів. На жаль, я такі книжки страшно ненавиджу, оскільки там дуже-дуже-дуже-дуже багато різної пропаганди. Одним словом, там розповідають все не так, як було насправді, роблячи російських солдат справжніми героями. Причому воювали не лише російські солдати, але і американці, і представники різних європейських країн, і навіть з Центральної Азії їхали, воювали всім Радянським Союзом, але чомусь пропаганда, звісно, чому розповідає в таких книжках, що перемогу здобули саме росіяни. Одним словом, книга точно буде стояти довго і нудно у мене на полиці. Наступна книга – це Чуєв, «Спецслужби Третього рейха», книга перша. Цю я книгу сам притащив, <laughs> з нею така зв'язана прикольна історія. Десь 2-3 метри від мусорного бака великого стоїть якісь тряпки, якась іграшка така покоцана і книжечка покоцана. Я пройшовся в магазин, я вернувся з магазину, книжечка стоїть уже на дощ збирається, а я бачу, що ця книжечка, ну, фігня повна, я таке читати навряд ли колись буду. Але шкода книжечку залишати, щоб вона згинула, тому я її забрав додому. Забрав додому і відкриваю, і бачу це. Якщо бачите, на кожній сторінці, буквально на кожній сторінці, пописано ручкою, пописано ручкою. Читати можна, я пробував, читається нормально, там купа різної інформації, наукових, історичні дані, фігня, одним словом, не цікава. Більше для істориків буде цікаво і фанатів Другої світової війни. Але фішка в тому, що, як виявилося по цим каракулям, це було не сміття, а якась дитина там бавилася і лишила свої речі, кудись пішла у своїх справах. І я вкрав у дитини книжку, в якій вона вчилася, гралася, малювалася. І да, <laughs> я вкрав книжку у дитини, дожився. Я не знав, вибачаюсь, але <laughs> повертати вже не було смисла, оскільки ну, мені туди 20 минут ходом і вже дощ падав, тому <laughs> це я вияснив, що вона яка, що це за книжка, це вже дома вам вияснив, тому вибачайте, якщо <laughs> раптом хтось дивиться, у кого я вкрав цю книжку. Так все стало. <laughs> Не треба залишати книжки під дощом на вулиці, на землі з якимись тряп'ям. Наступна книга — це Реєнт, Коляда, Україна між світовими війнами 1914-1939. Події, люди, документи. Історична книжка, це вже випущена в 2004 році при незалежній Україні, тому по ідеї ніякої такої російської пропаганди у цій книзі не має бути. Це сучасна книжка, можна сказати, хоч уже їй і 20 років. Тому, в принципі, я задоволений, що цю книгу отримав до себе в колекцію. Можливо, колись і прочитав. Я дуже люблю дивитися в Ютубі різні відео про такі книжки. Точніше, не про книжки, а про різні історичні події в Україні. Але читати книги, на жаль, вони мене не дуже зацікавлюють, оскільки вони не стільки науково-популярні, скільки тупо наукові. А таке для мене йде трошки важкувато. <laughs> Голова не переварює стільки відразу інформації. Оксана Иваненко, Марія. Книга випущена при Радянському Союзі, розповідає про Марко Вовчок. Це українська відома поетеса, письменниця. Марко Вовчок – це її псевдонім, а справжнє ім'я Марія Олександровна Маркович. От це її типу біографія, типу про її життя книга, але вона написана в Радянському Союзі, і я боюся, що там дуже буде викривлені дані і буде багато різної радянської пропаганди. Не знаю, буду, можливо, колись читати, але спершу обов'язково треба буде Марка Вовчка почитати твори і, звісно, що почитати в інтернеті справжню біографію, оскільки, ну, мало лі знає, що тут понаписували під час Радянського Союзу. Три века русской поэзии. Собственно, чого цю книгу і викинули. <laughs> Але книга 1986 року видання. Такі класні форзаци, я просто в захваті від цих форзаців, дуже класні. Це, де би вам попасти, коротка біографія російського поета, і тут якісь його віршики. Потім знову російський поет, знову його якісь віршики, і купа-купа різних поетів, різних російських письменників. З одного боку русня, але з другого боку цікаво почитати, цікаво ознайомитися і подивитися, зрівняти, чи всі російські поети насправді такі погані, як Пушкін, чи є реально круті, класні письменники. Тож буде цікаво почитати, про що писали древні російські письменники ще до радянської пропаганди і ще до російської пропаганди, хоча під час Російської імперії там теж була своя пропаганда. А наступне це журнали. Тут їх 7 штук. Я придбав на блошиному ринкові. Це художники України і різні випуски, різні номера цього журналу. Тут кожен журнал присвячений одному художнику, наводиться деяка інформація про цього художника, хто він був, чим він був, і купа його картин. От так класно виглядає. Я би хотів таку книгу велику, у твердій обгортці, але такий журнал — це теж круто. Я дуже-дуже обожнюю картини, дуже обожнюю різні малюнки, тому для мене такі журнали — це дуже класно. Перший був художник — це Віктор Шкуринський, другий Тамара Волошенко. Обов'язково ці журнали буду читати, обов'язково буду показувати більш детально на каналі. Юрій Зорко, Леонід Шелудько, Ігор Погорелов, Олексій Поляков, Василь Ганоцький і найулюбленіший мій художник з усіх семи — це Леонід Літвін. Я вже, звичайно, що їх погортав, їхні картини подивився, але поки що інформацію про них не читав і про їхні картини теж. Але, ну, бляха-муха, ви таки подивіться, яка це краса. Тут на різні історичні теми, історичні українські теми дуже класно намальовано. Ззаду дивіться, який неоліт, дуже класно намальовано, дуже класний автор, точніше художник. Дуже обов'язково буду дивитися більше робіт в інтернеті, глядати за цього художника, що він малював, які його роботи. Наступні книги — це все, деякі я придбав сам, деякі ще мої з часів школи, а деякі придбали мої сестри перед тим, як в'їхати в Канаду. Вони вчили більш краще англійську, тому тут багато книг на англійській мові і дві на німецькій, які мені притащив батько, десь хтось викидав. Одна перша книжечка малесенька, тут гарні малюнки дуже і малесенький-малесенький от текст на німецькій мові. Я обов'язково буду це гуглити, обов'язково буду перекладати і зніму окремо про цю книжечку вам відео. Англійську мову я так-сяк знаю, а німецьку взагалі не знаю. Але дуже класна книжечка, хотів би я такі мати купу на українській мові.
Наступна книжечка — це моя ще з школи. Я ще по цій книжці вчився англійської мови, але більше я вже після школи англійську мову вивчив, чим у школі. Школу я ненавидів. Англійська для дітей. Це такий словник, де різні-різні слова під гарні малюночки. Дуже книга, бачите самі, побачила життя, можна так сказати, особливо корінець, але при цьому це дуже гарна ностальгія. Обов'язково перечитав цю книжечку і обов'язково дуже щасливий, що вона в мене збереглася. Другу книгу я купив, вряд ли буду читати, скоріше всього буду переклад на українській мові читати. Це Толкін «Хобіт» на англійській мові, без малюнків, звичайна така карманна книга. Мене дуже сподобався малюнок, я в першу чергу за малюнка купив, а другу чергу це через те, що в мене є ця книга в бібліотеці, але ніяк руки не дійдуть її прочитати українською мовою. Плюс вона була недорога, здається, десь 20 чимось гривень мені вийшло, тому я вирішив, чому б не придбати, чому б не була б у мене на полиці. Тим більше вона така покоцана, якби вона там валялась далі, її б точно десь уже викинули. А так я придбав, вона буде в цілості і сохранності у мене в моїй колекції книг. Наступна це Франческа Сімон, Хорід Генрі зустрічає королеву на англійській мові, про якогось жахливого хлопчика Генрі, який зустрічає королеву. Це серія дитячих книг. Бачите, тут є 9 інших книг, які входять в цю серію. Це, так я поняв, 10-та книга, але простий англійський, маленькі слова, малюночки, маленький текст, тобто легко може і швидко прочитатися. Ой, <laughs> впала книжечка. Тому я з радістю придбав її, звичайно, що, оскільки для закріплення, для покращення англійської мови я хочу помале переходити трохи на книжки. Я читаю мангу і комікси в інтернеті, але це зовсім інше, коли читаєш книжку. Тож почати треба з дитячих книжечок, а потім вже перейти більш на дорослі книжки, оскільки краще читати вже в оригіналі скоріше англійською мовою, чим чекати, коли через 2-3 роки, можливо, колись випустять українською мовою. Якось так. Ще одна книжечка німецькою мовою, теж мені батько притащив, теж хтось викидав, це «Принцеса Парфетта». Це теж серія малесеньких дитячих книжечок про таких от малесеньких діточок, і там ця іменно книжечка присвячена якійсь дівчинці, яка вважала себе принцесою. В принципі, прикольно, в принципі, мало текста, теж загуглю переклад з німецької мови і розповім вам про цю книжечкову серію.
на каналі. Далі це англійською мовою, маленький текст, мало слів, тому обов'язково прочитаю. Це у нас James and Red Engineer, коротше, про червоного поїзда Джеймса. Бачите, великі малюнки, мало тексту англійською мовою. Це дуже відома така книжечка дитяча, оскільки цей паровозик <laughs> сниться в жахах дуже багатьом дорослим європейцям. Це така чисто європейська фішка. Не знаю, ну, буду читати, буду дивитися. З цією книгою, на жаль, не знайомий, оскільки я багато бачив мемів про цей поїзд в інтернеті, але до українського простору ця книга так і не дійшла. Наступна книга — це англо-український словник у малюнках. Це теж зосталося ще з моїх шкільних часів. От така велика посібник, такий словник, малюнки, все тому подібне. Прикольно, чому б ні, для закріплення англійської мови, перепрошую. І величезна книга, мені притащила її мама, теж хотіли викидати, це The Bible Story Hour. Коротше, дитяча біблія величезна така. Текст доволі легкий, я так трохи ознайомлювався. Багато картинків, малюнків. Ну, не мій стиль малюнків, не люблю такий стиль, точніше, але для закріплення англійської мови, чому ні, тим більше текст знайомий. Тож, якось так, це були мої книжкові надбання, починаючи з квітня місяця і до вересня, а саме старі книги. А далі планую випустити ролики по новим книгам і по коміксам та манзі. Тож, якось так, поки що це все. Я з вами прощаюсь. Залишайтесь на каналі, далі буде багато-багато кращих, сучасних, новіших, якісніших книг. А поки що бувайте, до зустрічі!